Усім привіт! Вітаю вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині А Т Б. Подивимось з вами ціни на овочі та фрукти, інші продукти і будемо дивитись на акційні пропозиції. Покажу те, що не показала в попередніх відео. Банани п'ятдесят дев'ять вісімдесят за кілограм. Апельсини шістдесят три гривні та вісімдесят копійок. Мандарини Муркот по шістдесят гривень один кілограм. Банан Бейбі сто сорок чотири гривні за кілограм. Лимон першого гатунку дев'яносто дев'ять гривень, хоча виглядає, ніби йому трошки хижо. Ківі сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Такі гарненькі лимончики. Майер дев'яносто дві гривні. Мандарини Нова шістдесят одна гривня і вісімдесят копійок. Гранати, це, я так розумію, якісь вони уцінені. Ага, бачите, це хтось добирався до них. вісім вісімдесят чотири це сто грамів. А звичайна ціна сто вісімнадцять гривень, якщо заокруглити. Грейпфрути по шістдесят дев'ять, хурма піраміда з акційною ціною дев'яносто гривень. Ківі перший гатунок. Це є ось вони по сто п'ятнадцять гривень. А ці це є жовті у кошечку, пів кілограма за вісімдесят. Груша другий гатунок, до речі, досить смачна. Я таку купляла, вони хоч невеликі, але досить смачні. сорок п'ять гривень. Яблуко зелене по п'ятдесят, Golden тридцять сім, Red Prince сорок гривень за кілограм, Golden тридцять сім. Яблуко сортове тридцять три гривні, Red Chief сорок шість, груша перший гатунок п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Гала яблуко тридцять три гривні, ананаси. Ціна за кілограм сто двадцять гривень. Потім підемо на овочі, то овочі дорожчі, аніж ананаси. Так, помело сімдесят три гривні. І що у нас ще тут є? Помело рожеве вісімдесят. Що ж, овочі. Перець солодкий жовтий двісті тридцять гривень за кілограм. Червоний перець за акційною ціною сто сорок дві гривні і п'ятдесят копійок кілограм. Корінь імбиря, знаю, багато хто з чаєм п'є, особливо в холодну пору, сто шістдесят п'ять гривень кілограм. Часник по сто тридцять. Редька біла тридцять одна гривня за кілограм. Огірки сто сорок п'ять гривень такі, а ось такі довші Це капуста, а де нема на них ціни. Знаю, що вони були дорожчі, по сто сімдесят, якось так. Цибуля вісім гривень за кілограм, така в мішках по одинадцять гривень кілограм. Так, це другий гатунок картопля сім п'ятдесят кілограм. Картопля мита фасована. О, це така, знаєте, вона червоненька, а всередині жовта. два з половиною кілограми вісімдесят чотири гривні. Картопля фасована по шістнадцять гривень за кілограм. Капуста вісім вісімдесят. Буряк сім дев'яносто. Картоплю, до речі, картопля подорожчала і стала якась дрібніша. Ну, то залежно від завозу, але ціна подорожчала. Тепер дванадцять гривень кілограм. Морква п'ятнадцять, немита по десять. Капуста червона качана двадцять гривень. Таку капусту ми бачили. І капуста пекінська двадцять дві гривні вісімдесят копійок кілограм. Редька Red Meat тридцять одна гривня, кабачок сто десять гривень за кілограм. Томати коктейльні сто сімдесят гривень за кілограм. І томати тепличні сто тридцять п'ять гривень за кілограм. Так і не побачили ціну на огірочки, на жаль. Йдемо дивитись на акції. Макаронні вироби. Торгова марка «Своя лінія», така соломка по двадцять вісім гривень, це за чотириста грамів. Від своєї лінії двадцять вісім гривень мюшлі і кільця. Теж двадцять вісім гривень, це за чотириста грамів. Вермішель в таку ж ціну. Від Deluxe не акційна ціна на макарони. Ось така вермішель довга рисова сімдесят три тридцять, сто п'ятдесят грамів. Із твердих сортів пшениці трьох кольорів спіральки шістдесят сім шістдесят пів кілограма. сорок одна гривня ля паста, це чотириста двадцять грамів. Один варіант лише акційний, ці не акційні. Так, тут нема акцій. Акція рис круглозернистий шліфований сорок чотири гривні за кілограм. тридцять чотири гривні рис пропарений. Кускус сорок дев'ять тридцять за пів кілограма. Булгур ціна шістдесят чотири сімдесят за пів кілограма. І звертайте увагу, є ось тут такі ціни, це є ціни при оплаті карткою А Т Б. Чи то якщо оплачувати карткою А Т Б, буде трошки дешевше.
Так, переважна більшість рису не акційна. Я купляла ось такий фасований преміум. Досить смачний, швидко вариться шістнадцять хвилин. Ну, ці теж хороші, вони просто не фасовані. Сочевиця сорок дев'ять гривень і двадцять копійок за пів кілограма. Крупа кукурудзяна двадцять вісім гривень, це за вісімсот грамів. Крупа манна тридцять п'ять сорок за дев'ятсот грамів. Горох розумний вибір двадцять чотири гривні за кілограм. Крупа ячна двадцять гривень вісімдесят копійок кілограм. Манна двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І ось така пшенична за вісімнадцять сімдесят. До речі, вона мені дуже смачна. Я собі готувала, давала трошки масла, просто мега смачно і ситно. На цукор від торгової марки «Розумний вибір» зараз акційна ціна двадцять шість гривень. Молоко згущене, варене іриска нежирне п'ятдесят три сімдесят. На сіль вкрай рідко є акції тринадцять гривень за кілограм. Такий варіант чотирнадцять п'ятдесят, торгова марка «День у день» кілограм. Від своєї лінії морська сіль двадцять чотири гривні кілограм. І ось така вісімнадцять вісімдесят, досить дрібненький помол. Є ще гімалайська рожева тридцять шість за двісті грамів. Якщо не помиляюсь, її добре давати до салатів, тобто холодного приготування, хоча я не впевнена. Ось, хто знає, то напишіть. Борошно. Не акційні ціни, лише Хмельницький млин два кілограми з акційною ціною сорок три тридцять. Приправа, приправка, ексклюзив. Вага сорок грамів, сорок п'ять і п'ятдесят. Ціна однакова сорок чотири гривні до плову, до шашлику або до м'яса. Приправа універсальна з ароматом курки. Розумний вибір вісімдесят грамів, одинадцять сімдесят. Желатин харчовий, швидкорозчинний, своя лінія дванадцять п'ятдесят, двадцять п'ять грамів. Асорті фруктово-горіхове, своя лінія сто двадцять п'ять грамів за п'ятдесят гривень. Мигдаль смажений за сто чотири гривні, це є ось такий він, сто двадцять грамів.
А куди поділось слово родзинки? М-м. Виноград сушений, своя лінія тридцять вісім вісімдесят за сто п'ятдесят грамів. Ананаси сушені шматочками сто двадцять п'ять грамів сорок шість. Булочки <laughs> бутербродні. Дві штучки в упаковці за шістнадцять сімдесят. До речі, є для хот-догу з отвором дві штучки двадцять чотири п'ятдесят. Желейні цукерочки від своєї лінії по сімнадцять вісімдесят, вісімдесят грамів в упаковці. Є з кислинкою або без. Такі довгі палички сто вісімдесят грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. І такі боби жувальні чотирнадцять двадцять за тридцять грамів. Давайте ще з вами глянемо на акційні товари. Сир різноманітний. Такий напівтвердий. Тут є чотири шматочки по сімдесят грамів за сто двадцять гривень. Така упаковочка. Тертий сир Гауда шістдесят вісім сорок, а при оплаті карткою А Т Б шістдесят п'ять гривень. Деякий, так би мовити, новорічний асортимент залишився в наявності. Чи від Делюкс маскарпоне залишився. Я думаю, що це вже буде постійний асортимент. Хумус із грибами за сорок вісім шістдесят, це є двісті двадцять грамів. Опа, опа, ще є ось такий з вяленими томатами та базиліком. сорок сім п'ятдесят, теж двісті двадцять грамів. Сир плавлений Молендам. Є різні смаки на вибір, сімдесят грамів, сімнадцять п'ятдесят. Від торгової марки «Своя лінія». Сир м'який, моцарелла чедеризований, сімдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. І ось такий сулугуні, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сир плавлений лактіма пластинками сорок дев'ять п'ятдесят, сто тридцять грамів. Плавлений сир «Своя лінія» розібрали. Уявляєте, нема. Три варіанти було акційних по чотирнадцять п'ятдесят, сімдесят грамів. Це є розумний вибір, це вже інші сирки. Сир плавлений «Золотий резерв» двадцять дві гривні сімдесят грамів. Є вершковий або дружба. Такий сир плавлений янтарний сорок п'ять сорок, сто вісімдесят грамів.
Плавлений сир від Президент із сиром Маасдам п'ятдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Від торгової марки «Своя лінія» новинки. Сир твердий Гавда. І ось такий зі смаком пряженого молока. І ці були голландський або, або вершковий по шістдесят гривень. Зараз акційна ціна за сто шістдесят грамів. Було запитання під промгрупою. Ціна набору кліпсів для рушників тридцять гривень. Я надіюсь, що ви побачите це відео і почуєте відповідь, а як ні, постараюсь не забути продублювати в коментарях. Щось вчора пішло не так, і я вам не показала ось цієї частини товарів для дому, для особистої гігієни, а все тому, що я вам показувала з цієї сторони всі товари і забула, що тут ще є ось цей відділ, вони просто розділені. Тож, давайте подивимося, будемо дивитися з вами акційні пропозиції. Прокладки щоденні Котекс сімдесят три п'ятдесят за п'ятдесят штук, але якщо оплачуєте карткою АТБ, трохи дешевше ще буде. Лібрес тридцять вісім вісімдесят двадцять штук, сімдесят вісім п'ятдесят сорок штук, Діскріт щоденні сімдесят дев'ять п'ятдесят. Йдемо далі. Для інтимної гігієни емульсія п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Котекс вісімдесят одна гривня дванадцять штук. Натурела прокладки сорок дев'ять гривень десять штук. Олвейс сімдесят дев'ять п'ятдесят, їх є тут багато по такій ціні. десять штук нічні, чотирнадцять штук і ось такі вісімнадцять штук. сімдесят дев'ять п'ятдесят. Ціни акційні, але цінник яскравий. Always десять штук в упаковці сорок шість гривень. Прокладки Лібрес сорок одна гривня і сорок копійок. Ось такий Лібрес з акційною ціною, якщо оплачуєте карткою АТБ. тридцять дев'ять гривень за десять штук. Для всіх інших ціна шістдесят. І е, нічні десять штук, такі чи такі, по сорок п'ять гривень. Знову ж таки, якщо ви оплачуєте карткою АТБ. Тут ще є ось додаткова рекламація. Бачите, і тут намальована ось ця картка. І вказано, що ця акція спрацює, якщо ви оплатите карткою АТБ. Для всіх інших ціна не акційна.
Підгузки трусиками міні-бі для діток. Шістірка розмір двадцять п'ять штук, п'ятірка двадцять вісім і ціна двісті сорок гривень. Підгузки триста сім гривень. Є п'ятірка, це є сорок штук, і четвірка сорок чотири штуки. Антибактеріальні вологі серветки «Своя лінія» двадцять вісім гривень шістдесят штук. Ватні диски день у день тридцять три гривні сімдесят копійок сто двадцять штук. Ватні палички день у день двісті штук за двадцять три тридцять. Такі серветочки двадцять вісім гривень. Це є двошарові сто п'ятдесят штук. Біленькі, В-подібно складені. Антибактеріальні вологі серветки п'ятнадцять штук за вісім тридцять. Своя лінія. Серветки паперові від «Розумний вибір» тридцять п'ять п'ятдесят. Це є такі квадратні вони. Бачите? Ось такі квадратні. Їх є двісті штук одношарові. Туалетний папір Обухів продається поштучно. Ціна за один рулон тринадцять вісімдесят. Від своєї лінії туалетний папір тридцять дев'ять п'ятдесят за чотири рулони, двошаровий жовтий. Рушники паперові від своєї лінії із тисненням сорок сім гривень за один рулон. Підгузки для дорослих від своєї лінії десять штук в упаковці L сто п'ятдесят чотири гривні. Розмір М менші за сто тридцять три. Також є пелюшки одноразові з акційними цінами по десять штук в упаковочках, більші шістдесят на дев'яносто за шістдесят вісім гривень і шістдесят на шістдесят розмір п'ятдесят чотири гривні. Серветки паперові до столу із малюночками двадцять чотири сорок, сорок штук в упаковці. Цей туалетний папір рожевий нагадав мені історію. Знаєте, завжди для донечки купляла біленький туалетний папір, думаю, вона малеча, хай їй буде такий гарний м'який. І один раз купила такий рожевий. Як вона тішилася! Мама, ну який рожевий! Ой, прикольно було, згадалося мені. Ціна такого рожевого дванадцять сорок за рулон.
Корм для собак вісімдесят чотири гривні кілограм та двісті сорок грамів. Шебам двадцять три гривні вісімдесят п'ять грамів вологий корм. Тут акція при оплаті карткою А Т Б, так, трошки знижка. Розумний вибір по десять гривень. Це є сто грамів упаковка. Pets Up тридцять п'ять шістдесят чотириста п'ятнадцять грамів. Речі, ви запитували про акційні пропозиції на корм, казали теж показувати. Дуже тішусь, що ви мене любите тваринок. Хто має змогу, нагодуйте пташок, може, якимось зерном, бо в нас, наприклад, сніжно, хочеться їх підтримати. двісті тридцять одну гривню коштує Purina One, це є вісімсот грамів. І на цьому все. Щиро дякую вам, що подивились відео до кінця. Обов'язково пишіть категорії товарів чи товари, які б вам цікаво було подивитись. Обов'язково знімлю на них відео. До нових зустрічей у нових відео.